Друзі, я вас всіх вітаю. Ви просили, я розказую. Нарешті мені прийшла ця катушечка. PG Power Gear. Zauber новий, саме новий Zauber. Zauber Power. PG Power. Ну, PG, значить, це у нас аналогія шимановським Twin Power. Тут просто Power. PG Power Gear. Power Gear, тобто підвищеної сили, підвищеної потужності передаточне число. Передаточне число відповідає за потужність. Вибачайте, повторю для тих, хто не знає. Чим менше перше число, тим більше сили у катушки, тим більше вона тягова. Чим більше це число, тим вона буде більш швидкісна. Швидкісні катушки швидше псуються. В Америці, на американському ринку, прийнято ловити на швидкісні катушки з передаточним числом там десь 6, близько 6. Шимановський Twin Power, не пам'ятаю точно, ну десь так, 4,4, 4,5 передаточне число. Ну і там є серії швидкісні, буває часто вони на розпродажах у Shimano, в першу чергу. І цей. Тому зверніть увагу, якщо ви побачили Twin Power, то зверніть увагу на розпродажі, то чи часом це не якась звичайна версія. Вам потрібен PG, Power Gear. Отже, ось така коробочка. Коробочка, ну, нема суперечки, дуже симпатична. Красиво так от все відкривається. Золото з чорним. Типова значить, схемка цей Заубера. Все те саме, що було в попередніх серіях, хіба що? Що тут у нас додалося? Трохи інший механізм тріскавки, нетиповий для Ryobi, типовий для чого? Для дайви. Для дайви. Так, в першу чергу для дайви. Ось така у нас такий механізм тріскачки. Тут у нас все типово для минулих поколінь Ryobi. Так, тут все типове. Оновлена гайка фрикціона, зараз ми про неї окремо поговоримо. І поговоримо про ручку. Отже, давайте я вам зроблю огляд. Чому в мене ця катушка приїхала?
Ось такий мені лист прийшов. Ну, чудово, приємно читати. Я давно вже не отримував рукописних листів. Зазвичай побажання більш короткі, людина, ну, хоче, щоб катушка була хороша. Вона відносно нова, ну і є нюанси. Сама основна проблема у людини була те, що при обертанні шпулі разом зі шпулею крутилася гайка фрикціону. Зараз вона трошечки, бачите, от, туди-сюди йде гайка фрикціону, ну а тоді вона затягувалася. Це вже замінено. Що сталося зі старою? Ну, знаю, що не у всіх такий зір, як у мене. У мене більш на такі, на дрібні речі. В принципі, те, що потрібно майстру. Більшість людей мають далеко, далеко глядність. Ось, в мене навпаки. <clears throat> Тут є тріщина, може не побачити, може побачити. Декілька тріщин на гайці фрикціону, тобто вона деформована. Ну, це оригінальна. І, відповідно, вона підтягувалася. Запчастини, нагадаю, маю багато, ну, на сьогоднішній день не всі, але багато маю. Гаєчка є, людині ми замінили, це питання вирішили. Наступне було побажання по кнобу. Абсолютно правильно людина звернула увагу, що тут немає підшипника, що тут є люфт. Значить, типово. Ну і так само, як в Shimano зробили цей Ryobi. Тут немає одного підшипника. Ставимо один підшипник. До речі, чого його немає? На той випадок, якщо ви наважитесь ловити, наприклад, в солоній воді чи в якійсь там жорсткій воді. Ручка з якогось часу в останніх Ryobi вкручується. Це приємно, вже немає того люфта. Але дивіться, пик, і все. І у нас застріє. Про те, що я переключив. Тобто головна пара тут перетягнута. Щось тут не так. Або перетягнута головна пара, я схиляюсь до цього. А для чого вона перетягнута? Щоб людина, яка взяла в руки, не чула там характерних шиманівських стуків. Давайте я вам покажу на прикладу. Так, де наш... О! Стелла. Одна із кращих шиманівських катушок. Дуже м'якенький хід, але Це те, що людям не подобається. Є люфт головної пари. Причому там, ну, на зубах сама ручка, тут от у нас продольно нічого не стучить. Ну, ідеально, тут зазор дуже маленький, я ну, не відчуваю. Потім поміряю, коли про стелу буду вам розказувати, потім розкажу. У цього Заубера, до речі, теж є. Чуєте? Ну, трошечки ми відрегулюємо. Відрегулюємо на рахунок цього люфта нескінченного гвинта. Зараз ми теж подивимось. Є типова хвороба для катушок Ryobi, ну, і для деяких шиманівських, не для всіх, що гвинт, який тримає, з'єднує ось вісь з осцилятором, він може там сам по собі розкрутитися. Так, тут у нас одна втулка і один підшипник. Ну, на мій погляд, не обов'язково ставити сюди підшипник. В принципі, вирішуйте самі. Це вже не, скажіть мені, це не ультралайтова катушка, які там дуже делікатно треба налаштувати. Більш того, не буде вона так делікатно працювати, тому що сам оця пружинка, вона достатньо груба. Ну, я не знаю, тут треба заново все робити, виробляти, щоб вона була там з більш тонкої пластини зроблено, щоб більш делікатно вона видавала звуки. Підшипник я тут замінив. Ну, розбираю катушку. Зараз, до речі, подивитись, як це виглядає 4,4 до 1. Па-бам! Краса! Бронза по бронзі. Те, що ви хотіли побачити, давно не бачили. Діаметр солідний. Давайте подивимось. Ну, краса. Воно і виглядає красиво. Реально дуже красиво виглядає. Мені подобається. Ніжка сталева. Жодного вже там дюралюмінія. Тобто можна нормально цю катушку навантажувати. Ще не знаю цінника. Відрегулюємо. Трохи вона перетиснута, відрегулюємо. Тут. Чекай, як його зафіксувати? Ніяк. А тут Практично нема люфта. Зараз подивимось обережно, чи є, як цей гвинтик почуває. Ну, все одно я його зараз перепосажу на фіксатор різьби. Нескінченний гвинт. Ну, трошечки. В принципі, я не бачу тут жодних проблем. Отже, красиво все виглядає. Зараз я заново регулюю люфти, збираю. Ну, а на сьогодні все. Хто дослухав до кінця, я заново з вами познайомлюсь. Значить, дивіться, працюю на сьогоднішній день я в Польщі. Маю вже, в принципі, досвід достатньо великий роботи з катушками. Починав я з фізичного магазина, потім закрили ми інтернет-магазин і ремонт. Це у нас з 2014 року, коли, ну, конкретно для мене почався кризис. Ось перейшов на цей формат, багато маю запчастин. Зараз запчастини до катушок, колись було багато запчастин на спінінги, там запасні верхівки. Зараз я просто думаю, як це правильно зробити. Відновлюємо інтернет-магазин, старий там більш-менш наводимо порядок, ну і постараємося зробити новий. Контакти під цим відео. Хто хоче, хто з України хоче це відправити свою катушку мені, напишіть, будь ласка, мені на Viber, на Telegram, на WhatsApp, куди вам зручно. Я повідомлю, раз на місяць я їжджу в Україну останнім часом. Можете мені відправити по Україні, і я зроблю, відправлю вам назад. Ну і чекаємо обіцяного стріму. Долучайтеся також до наших спільнот, там не тільки я, там багато гарних людей, спеціалістів, з якими можна поспілкуватися, щось там уточнити. І по запчастинам, і по вибору катушок, не тільки мені можна задавати питання, а й багато-багато чого іншого. До зустрічі в наступних відео.